Всім привіт! З вами Наталя Скорнякова, і сьогодні ми поговоримо про захоплення одночасно сільською пастораллю та східними мотивами, тобто про жіночий костюм 1770-х. І допомагати нам у цьому буде Поліна Шухтуєва. Саме на прикладі її вбрання ми розберемо всі шари та деталі. Те, що ви бачите на екрані, можна назвати платтям небагатої провінційної дівчини шляхетного походження. Навряд чи вона має достатньо грошей на дорогі тканини та вправного кравця. Але в неї точно є дбайливі родичі, які іноді дарують відрізи шовку та стрічки, а ще передають модні журнали. Це було звичайним явищем для того часу. Через 30 років дружина брата Джейн Остін надсилала їй та її сестрі шовкові тканини з Америки. Тож наша дама стежить за модними новинками та втілює їх у міру своїх можливостей. 70-ті роки XVIII століття примітні двома подіями, які досить сильно вплинули на історію костюма. Першим поділом Речі Посполитої та коронацією Марії-Антуанетти. На честь коронації Людовік XVI подарував дружині палац Малий Тріанон. І в Марії-Антуанетти з'явилася можливість частіше носити неформальний одяг. Наприклад, сукню, задрапіровану на манер, як це робили городянки. Тобто вони просто просовували краї спідниці у прорізи бічних швів, щоб та не бруднилася. А вже потім з'явилися зав'язки. На сукні нашої дами вони пришиті зсередини. Я думаю, ви точно бачили ще й такий дизайн з поділом спідниці на три частини. Дуже часто в книгах з історії костюма цей стиль називають полонезом. У зв'язку з поділом Речі Посполитої теж на три частини. Це не зовсім правильно. Історія з сукнею а-ля полонез набагато цікавіша та заплутаніша. Як-небудь при нагоді я розповім про неї окремо. Ну а зараз повернемося до нашого плаття, яке коректніше було б назвати сукнею в італійському стилі. У період рококо почалася чергова хвиля захоплення всім східним. Модний тренд на той час – замовити свій портрет в образі султана чи султанші, і так розважалися не тільки фаворитки французького короля. А ще схід – це смугасті тканини. З середини XVIII століття мода на смужку поширюється по всій Європі. І дуже часто такої тканини було цілком достатньо, щоб у вас уже була повна шехерезада.
Ну або щоб підкреслити, що ви теж стежите за трендами навіть у себе в провінції. Однак грошей на вправного кравця у нашої дами немає. Довелося шити все дома з допомогою служниць. Те, що смужки на спині розташовані так асиметрично, викличе істерику в будь-якого сучасного кравця. Але для того часу це нормальна історія і для дорожчого одягу. Насправді Поліна просто порвала сукню в цьому місці, тож її довелося перешивати, забивши вже на симетрію. Але для мене це чудова нагода розповісти, наскільки така історія близька до реалій XVIII століття. Дуже мила та характерна деталь – мережевні манжети-ангажанти. Їх шили окремо і пришивали на живу нитку, щоб була можливість прати. Ось, наприклад, оригінальні ангажанти XVIII століття. Хочу ще раз наголосити, що в ті часи не існувало кольорового мережива. Я вже казала про це на стрімі про сукні княгині Яблоновської. І його запис можна передивитися ось за цим посиланням. Окрім мережива, рукави ще прикрашені шовковими бантиками. Привіт від маркізу Помпадур. Такий самий рожевий бантик маскує стик застібки на декольте. Саме його Поліна відстебне першим, коли захоче зняти сукню. І тут виявляється, що немає ніяких гачків чи гудзиків. Усе тримається на шпильках. І передня застібка, і навіть декольте, щоб сорочка не вибивалася та не жила своїм окремим життям. Ну а коли всі шпильки вийнято, знімаємо сукню і дивимося, що там під нею. Завдяки тому, що зав'язки у зеленої спідниці є з обох боків, залишаються незашиті ділянки. Саме через них жінка може дістати все, що потрібно з кишень. Ось вони, такі от симпатичні підвісні кишеньки. Кріпляться, між іншим, на окремий шнурок, і зав'язувати його потрібно дуже ретельно. На початку літа 1725 року в одній з лондонських газет з'явилося оголошення про втрату пари кишень з докладним описом їхнього вмісту. Срібний гаманець з 6 шилінгами, кільце з чорною емаллю, срібна зубочистка, дві батистові хустинки, маленький ніж, ключ та пара рукавичок, а ще сталевий наперсток. Як бачите, розмір кишень абсолютно виправданий. У нашому випадку дама зберігає в них віяло, тоді як Кора Мунро кладе в таку кишеню пістоль, а Клер Фрезер дістає звідти пляшечку портвейну. У кадрі кишень не видно, але на той час іншого варіанту й бути не могло.
Нижня спідниця петтікот пошита з білого полотна. За своїм досвідом я можу сказати, що довга спідниця найсильніше забруднюється зсередини. Тому насамперед петтікот – це чохол, завдяки якому зелена спідниця довше залишається чистою. Ну а тепер розглянемо конструкцію, яка надає фігурі такого характерного силуету. Це дві окремі подушечки. Під ними ще є валик. Ми вже показували такий самий у костюмі 1640-х. А тут валик допомагає підтримувати верхні накладки, завдяки яким фігура набуває різкого вигину, особливо яскраво вираженого на модних картинках. Вам може здатися, що це занадто громістко, але ні. У той час це був майже протест, коли жінка замість бічного паньє вдягала більш просту конструкцію і могла нарешті впевнено проходити в двері. Хоча карикатур на ці подушки теж вистачало, без них ніяк. І ось, нарешті, корсет. У той час його робили спеціально навчені майстри. Але цей 100% пошитий в домашніх умовах, ще й у максимально лагідній версії. Для придворного плаття корсет був би повністю на кісточках, без жодного просвіту. Ось як корсет королеви Єлизавети з цього нашого випуску. Найпростіший елемент сьогоднішнього строю – сорочка. У 1770-ті це абсолютно утилітарна річ, її взагалі не видно в повному комплекті. Мода на вишиту білизну закінчилася на початку 17 століття. Прикрашати сорочки мереживом перестали з середини 18-го, тож таку сорочку можна прати хоч щодня, і нічого їй не буде. Ну а тепер настав час для панчіх та підв'язок. У випуску про шотландський костюм я говорила, що 18 століття – це епоха плетених панчіх. Але тут ми знову бачимо шиті, як же так? Знову питання грошей. Плетені шовкові панчохи – це дорожче задоволення, ніж пошиті в домашніх умовах. Зате, які тут підв'язки. Я вже цитувала напис на бюстку герцогині де Монпансьє. Тут також все доволі романтично. На одній підв'язці вишито кохання та смерть. Ніщо не може бути сильнішим. А на іншій – люби життя, і життя полюбить тебе. Ну а тепер знов все надягнемо і додамо дещо для прогулянки, адже комплект у такому варіанті годиться виключно для дому. А на вулиці треба максимально захиститись від сонця. По-перше, вдягти солом'яний капелюшок. До речі, для візиту до Тріанона теж зазвичай вибирали головний убір, зроблений із соломки. Привіт, пасторальний стиль!
Щоб капелюх тримався на високій зачісці, використовуємо ось такі довгі шпильки. Тут мав би бути жарт про як прибили, так і тримається, але насправді весь секрет у конструкції зачіски. Її база – ось такий об'ємний валик, і саме в нього встромлюють ці довгі шпильки. Щоб не засмагли руки, надягнемо мітенки. А для захисту декольте потрібна хустка, яка в ті часи називалася фіщу. Згідно мадемуазель Мірекур, муслінові фіщу стали настільки популярні при французькому дворі, що дами надягали свої діамантові кольє не частіше, ніж 5 чи 6 разів на рік. Про віяло я сьогодні не розповідатиму. Краще ми зробимо про нього окремий випуск. Ну, окрім віяла, в кишенях дами можна знайти маску. На той випадок, якщо виникне потреба дотриматись інкогніто, у всіх сенсах. Жінка навіть заговорити не зможе, оскільки єдиний варіант кріплення маски – тримати її зубами. Якщо у вас ще залишилося питання щодо цього костюма, пишіть їх у коментарях. Я вдячна Поліні за участь у сьогоднішньому випуску. Набагато більше про моду та стиль 18 століття ви зможете дізнатись на її каналі. Також я дякую донаторам, які підтримують створення нових відео, а особливо Крістаф. Влітку на Патреоні йшло голосування стосовно теми наступного донаторського відео. І я рада вам повідомити, що це буде костюм львів'янки 1660-х. Хто захоче підтримати цей випуск разовим донатом, посилання на монобанку в описі під відео. Ну а на сьогодні у мене все. Скоро побачимося!